У Дніпропетровську вшанували загиблих у небі над Луганськом десантників та льотчиків. У ту саму хвилину, коли рік тому ворожа ракета влучила в транспортний Іл із 40 вояками 25-ї повітряно-десантної бригади та 9 членами екіпажу на борту. У небо злетіли 49 вогняних ліхтариків, а біля портретів загиблих героїв запалали свічки.
З квітами та свічками збираються дніпропетровці біля пам'ятника засновнику повітряно-десантних військ Василю Маргелову. Тут пригадують кожного, хто рік тому опинився на борту Іл-76 і став жертвою ворожої ракети. Цієї ночі Олег Чистопольцев втратив одразу кількох своїх побратимів, і це стало поворотною точкою у його власному житті.
После как раз этой трагедии можно сказать, что многие поняли, что началась действительно война. Отсидеться уже точно не получится, и многие пошли добровольцами на фронт. Я в том числе.
Люди пригадують, дізнавшись про трагедію, відчули справжній шок. Це була перша велика втрата цієї війни. Тодішній заступник голови Дніпропетровської облдержадміністрації зізнається, спочатку навіть не міг повірити, що це може бути правдою.
Мы сидели, что-то обсуждали. И в этот момент мы увидели эту новость первый раз в Фейсбуке. Ну, я сразу говорю, этого не может быть, это просто это невероятно. На следующий день мы начали там разбираться и с Украэрорухом, и вести даже свое какое-то расследование.
Переважна більшість загиблих у тому літаку прийшли до війська як добровольці. Згадуючи про це, їхні однослуживці і досі не можуть стримати емоцій.
Я извиняюсь, для меня так, меня переворачивают. И просто.
А ті, хто втратив рідних, кажуть, тепер найбільше чекають покарання тих, хто, маючи достовірні розвіддані про ситуацію навколо аеропорту, все одно віддав наказ про відправку людей літаками та не потурбувався про забезпечення надійного прикриття.
Таких ребят надо беречь, а не просто тупо подставлять под ракеты. Вот за это только обидно. Нету какой-то злости, там, озлобленности на него. Все рассудит, как говорится, Всевышний. Вот только из-за того, что в будущем такого не повторялось.
У справі загибелі 49 українських вояків Генпрокуратура оголосила про підозру тодішньому керівнику штабу АТО Віктору Назарову. Звинувачення – службове недбальство. Далі слідство поки не зрушило. Олена Усенко, Сергій Файзулін, СПЕЦКОР, 2+2.